105 років, як трапилась трагічна подія в Полтаві, як вбили його. Його вбили за українське слово, його вбили за те, що він проводив українізацію в Великих Будищах. Бо маєток у нього був у Чернечому Ярі, це моє рідне село, а Великі Будищі — це поруч. І тоді викладання було російською мовою, і в 18-му році він проводив там українізацію. І його більшовики вбили підступно вночі. 105 років тому. Значить, 10 років тому я багато працював в архівах, я видав його твори, бо їх ніхто не видавав. І коли у мене перша була ідея збирати матеріали для його біографії. От. А потім, коли я став працювати в київських архівах, і я побачив, що буквально на клаптиках паперу розсипається це все і все зникає. І тоді появилась у мене ідея зробити, видати його.